І сьогодні це перше моє відео з моїм голосом. Можливо, скоро буде хоча б одне з обличчям. Що я хотіла сказати? Що я дуже люблю малювати. Але у мене не дуже багато всяких матеріалів для малюнків. Тому я шукаю у Пінтересті всякі штучки. І не завжди у мене виходить щось намалювати звідти. Сьогодні я буду показувати, як я малюю, і буду додавати деталі з Пінтересту. Ну що, поїхали?
Я малюю таке коло і додаю туди паличку. Роблю трикутничок і потім ще дві палички, заокруглюючи все обличчя.
Так, ви вже бачили, як я намалювала ось оце ось вухо, я не знаю, чи зараз малювати, чи в Пінтересті йду. Думаю, шукаю у Пінтересті, а потім покажу вам, що, можливо, я і сама намалюю.
Вухо я навчилась сама малювати. Вухо, вухо і хрестик просто. Шия також обов'язково. Ось як я малювала ніс, і це дуже довго стирати.
Ну що ж, далі, думаю, буду шукати, як намалювати очі, і до вас прийду.
Очі я намалювала з Пінтересту, ви бачите, як малювала я одне око, а інше я за кадром намалюю. Брови також потрібно малювати.
Ось що намалювала, буду зараз шукати, як намалювати рот.
Ось такі губи я вибрала, не знаю, чи у мене вийде. Ну, але, в принципі, нормально вийшло.
Ну що, шукаємо зачіску.
Зачіска, на мою думку, важка, тому що потрібно намалювати різні пропорції. Тому
Розфарбовую.
розфарбовуємо все. Розфарбовую я, звичайно, олівцем, тому ось так ось виходить.
Пишіть в коментарях, чи робить мені ще таке відео. І до побачення!